І ці два автобуси, ми знайшли ще одну будівлю, чотири поверхи, знову ж таки підприємець, дякуємо йому, і заселили її. Там було двісті місць, почали там людей розміщувати. Потім була третя будівля, але все це були будівлі приватні. Ми розуміли, що це не гарантована історія.
Ти маєш на увазі, що колись це набридне власнику, і він такий: друзі, до побачення, доброго шляху, але не зі мною.
Ну да. Ну, питання всі волонтери, волонтери і всі благодійні організації, а в першу чергу волонтери, які спочатку працювали, вони бачили, що від них як міжнародні друзі, просто як партнери, вони добре від, вони добре реагували і пропонували допомогу. А потім вся ця історія зменшується, але ти, якщо взяв на себе відповідальність за людей, що вони в тебе живуть, а в нашу першу чергу це були там люди з інвалідністю і багатодітні родини, то ти не можеш просто так зачинити центр і сказати людям, вибачте, у нас більше немає центру.